House lights go. Copy that.
Tonight is the night. Talent's on the move. You guys have your tickets out.
Welcome to Comedy Central, the half hour. Give it up for Mark Normand.
Ей, добре, так, добре. Так, окей. Гей, ну добре, Бінтауне, як справи? Гей, окей. Так, подобається тут, чудове місто. Сьогодні я провів увесь день на Фейсбуці. Так, дозвольте спитаю, у вас було таке, що ви гуглили щось, а потім реклама цього щось з'являлася у вас на стіні в Фейсбуці? Це що за хрінь? Гортав сьогодні свою стінку, а там реклама, сексуальні пуми. І я такий: гей, гугле. Це ж було між нами. Ти що робиш, друже? Думав, можу розказати тобі будь-що, а ти розтрендів сусідам, не треба? Тепер нервую щодо гугла, більше не можу йому довіряти. Тепер щоразу як гуглю щось, роблю це не напряму, типу пікантні латиночки для друга. Ви, народе, такі милі. Так. Чи можу я сказати це пані на Фейсбук? Ви на Фейсбук, пані? Валіть звідти нахрін, так. Так. Дівчата, ви можете просто зробити на Фейсбуці фотоальбом в купальниках, гаразд? Це зберегло б нам, хлопцям, купу часу, розумієте? Все це проклікування, ви з тіткою, ви з дядьком, ви з кузиною, ви з бабусею, це що, полювання за скарбами? Вперед, ну ж бо! Де ж купальник, трясця твоїй? Але такі вже жінки навіть на Фейсбуці змушують нас попрацювати. І ви такі, хочеш побачити мене в бікіні, зустрінься з усією моєю родиною. Я зараз не виходжу з квартири, маю підписку HBO, вона вбиває купу часу. Так, у вас є підписка HBO, пане? Так, ви більше схожий на прихильника відеокасет. Просто жартую. Люблю HBO Go, там багато чудових шоу. Подобається, що можна подивитись сезон за 2 дні. Люблю таке робити. Не хотіли би так зі стосунками? Так, тоді я не витратив би 3 роки на Карен. Завершив би за 2 дні такий типу, ей, а в кінці вона мені зрадить, оце так поворот. О, дідько, дідько, зовсім цього не очікував. Вау, і хто ж знав, я вбиваю її. Ну добре, ей. Хороше телешоу. Ну добре, так. Коли виходжу з дому, люблю ходити у парк неподалік. Люблю парки. Був у Фенс в Бостоні сьогодні. Там було багато персонажів. За що я люблю парки у цій країні, це єдине місце, де ти можеш побачити і людей, які намагаються покращити своє життя, і тих, хто вже здався. Розумієте, про що я? Де ще ви побачите і пробіжку, і героїн? Кого там тільки нема, там і панки, і бомжі, і трупи, і шкільна екскурсія, так?
Люблю ходити у парки, де ще побачити хлопця, що годує білку, а поряд іншого, який сперечається з другою. Гарно проведений час в парку, так. Останнього разу в парку побачив марш за права геїв, було прикольно, в залі є геї. Так, ну це статистично неможливо, Давай, де ти, приятелю, я тебе знайду. І зараз якийсь хлоп сидить із дівчиною і такий: та про що він взагалі? Люблю геїв, я їх фанат, геї найкращі. Від них самі плюси, шарите? Вони не агресивні, піклуються про район та і загалом розумні люди, ви не зустрінете гея невігласа. Нема геїв, типу: я люблю три речі: мою тачку, мою пушку і член. Ви ніколи такого не почуєте. Так, якось мене спитали: гей, Марку, ти так любиш геїв, а що як твій син буде геєм? Та я не проти, щоб мій син був геєм. Мати такого — це наче знайти картоплю фрі у лукових кільцях. Ти такий, що ж, це не те, на що я очікував, але я і це люблю. Отак. Я за гей-шлюби, люблю гей-шлюби і зараз поясню чому. Люблю гей-шлюби, це єдине велике питання, де ти можеш бути чесним і мати вигляд хорошої людини. Я поясню. Якщо хтось спитає: чоловіче, що думаєш про землетрус на Гаїті? Мені пофіг. На моє життя не впливає. Вау, ну й мудило. Але якщо хтось спитає, що думаєш про гей-шлюби, мені пофіг. На моє життя не впливає. А ось це правильно. Дуже прогресивно, сучасно, мені подобається цей хлопець. Отак. Не розумію гомофобію, це дивно, тут є гомофоби в залі. Я нещодавно виступав на півдні, після шоу кажу там хлопцю, що у мене є друг гей, а він такий: у тебе є друг гей? Я б навіть руку гею не потиснув. Я такий: боже правий, чого так? А він такий: ти знаєш, скільки членів було в тій руці? І я такий: ну ти потиснув мені руку, мій член тебе не бентежить? Бо між цими двома було дуже багато взаємодії, знаєш? Вау, це жахлива логіка. А знаєш, хто ще торкається багатьох членів? Жінки. Так, чоловіче, вони торкаються їх де тільки можна, ти обісрався. Тепер нічого не можна торкатися, так? Не знаю, гадаю, гомофобія може стати небезпечною. Знаєте, у мене є кремезний друг, який пішов на скайдайвінг і такий: я не стрибатиму з якимось чуваком за спиною, це по-гейськи. Так, тепер він мертвий. Такі от справи. Добре. Я не гей, люблю жінок, великий фанат старих добрих статевих губ. Отак. І це дивно, бо коли я був малим, я ненавидів дівчат, вважав їх грубими і тупими. І знаєте що? Вам дозволено ненавидіти дівчат, коли ви дитина. Це взагалі єдина група, яку дітям можна ненавидіти. Бо якби я у 6 років ненавидів пуерторіканців, це було б дивно. Якби я сказав: гей, мамо, ненавиджу пуерторіканців, вона б ніколи не сказала: нічого, полюбиш колись.
Ще дуже сильно їх полюбиш. Гей, ну добре, тут є пуерторіканці? Ну добре, аж забагато. Я просто жартую, люблю пуерторіканців, чудові пристрасні люди, багато ножів, але люди пристрасні, так. Це все лише жарти, не ображайтесь.
These are all just jokes. Take it easy.
Дивіться, дивіться, я живу у Нью-Йорку, якби я був расистом, я б вже виснажився.
Look, I live in New York City, all right? If I was racist, <laughs> I would be exhausted.
Тож просто розслабтесь, окей?
So just have a good time, huh?
Вибач, чорний хлопче, не хотів встановлювати зоровий контакт.
Sorry, black guy, didn't mean to make eye contact with you there.
Мої очі випадково там опинилися, але дякую, що прийшли, радий бачити.
It was an accident. My eyes went there. Thanks for coming out. Good to have you. I got to color this up a bit.
Додамо виставі трохи кольору. Не знаю, мені здається, люди такі фальшиві у питанні расизму, що миті намагаються довести, що вони не расисти.
I don't know. I feel like everybody's so phony nowadays when it comes to race. Everybody's so PC, trying to prove they're not racist at every moment.
Був у Старбаксі того тижня, розмовляв із другом, кажу йому, у мене сусід-мексиканець, і я ще не завершив, а пані поряд така: гей, я сюди прийшла не расистські балачки слухати.
I was at a Starbucks last week. I was talking to my friend. I was like, yeah, you know, my neighbor, he's this Mexican guy. And before I could finish the sentence, this lady stands up and goes, hey, I didn't come here to listen to some racist conversation.
І я такий, так, було б дивно, якби прийшла за цим.
I was like, yeah, that'd be weird if you did.
Це ж кав'ярня, хто за цим сюди ходить?
It's a coffee shop. Who would come here for that?
І я сказав мексиканець, бо він мексиканець, це ж не приниження, не погане слово, звучить, наче у тебе проблеми з мексиканцями, які ти проєціюєш на мене.
Also, I said the word Mexican, because he is Mexican. That's not a slur. That's not a bad word. Sounds like you have some problem with Mexicans. You're projecting that onto me, all right? That'd be like if I said, yeah, this 4-year-old the other day, and you went, whoa, you're giving me a boner, you pedophile.
Це все одно, що я скажу чотирирічний, а ти така, вау, у мене стояк, педофіле.
<laughs> Come on.
Ну ж бо. Я не знаю.
I don't know.
Наразі у мене 4 чорних друга, і це мій рекорд, і двоє з них ось тут, і знаєте...
I have 4 black friends right now. It's the best I've ever done. And, that's 2 of them right there. And, you know, all my black friends tell me I'm the whitest guy they know, which I'm not sure what that means.
Усі мої чорні друзі кажуть, що я найбіліший з усіх, кого вони знають, і я хизи, що це значить.
I guess because I say words like skedaddle.
Може, тому що я вживаю слова типу вшиватися, я не знаю.
I don't know.
Постійно використовую його, може я супербілий, але найбіліше, що в мені є, це той факт, що після стрижки я люблю йти з перукарні.
I get that all the time. But maybe I am super white. But I think the whitest thing about me is the fact that after I get a haircut, I like to leave the barbershop.
Не бачу необхідності залишатися там, знаєте.
Don't really see the need for all the hanging around, you know?
Ви ж не робите так у стоматолога, оце так канал був, тепер посиджу у приймальні 4 години, так?
You guys don't do that at dentist's office. Whew, that was a hell of a root canal. Now I'm going to sit in the lobby for 4 hours, yeah.
І хтось скаже, чуваче, це стереотип, але про це вже є 3 фільми, тож подумайте.
And I know some people are like, hey, buddy, that's a stereotype. Well, they made 3 movies about it, so you figure it out. Yeah.
Так. Не знаю, багато вчуся у чорних друзів, дізнався, що чорні не дуже то й ображаються, це білі люди від імені чорних, це дуже зарозуміло.
I don't know. I'm learning a lot from my black friends. I'm learning black guys don't get offended by much. It's only white people on behalf of black people, which is very condescending, you know?
Типу, нещодавно після пари пива спілкувався з чорним другом на вечірці.
Like, I was at a party recently. I was talking to a friend of mine, black guy, I had a couple beers in me.
І я такий, а що за тема зі стереотипом, що ви не плаваєте?
And I was like, hey, man, I gotta ask you, what's up with the whole no swimming stereotype?
І мій друг такий, так, ми з поганого району, у нас не було басейнів чи озер, і я такий, о, зрозуміло.
And my friend was like, yeah, we just grew up in the inner city. We have a pool around, we have a lake to go to. I was like, oh, now I know.
А чувак на вечірці такий, чоловіче, це невігластво.
This guy at the party goes, hey, man, that was ignorant.
І я такий, так, тому я і спитав.
I was like, yeah, that's why I asked the question. <laughs> Now I know more about it.
Тепер я знаю більше, де ми будемо, якщо не вчитимемось.
How are we going to get anywhere if we can't learn shit, all right?
Ти злишся, бо я цікавлюсь іншою культурою, пішов ти.
You're mad at me for trying to learn about another culture? Screw you. What does this guy do?
Цей чувак що, заходить на уроки вивчення Африки і такий мене від вас нудить?
Just walk to an African studies class? Like, you guys all make me sick, all right?
Я просто вчуся, якщо тобі некомфортно від цього, це не означає, що це погано.
Just trying to learn. Just because something makes you feel uncomfortable for 4 seconds doesn't mean it's a bad thing. If we did that with everything, we wouldn't learn anything.
Інакше ми б нічого не знали. Тато такий, гей, синку, розкажу тобі про пташок і бджіл.
Your dad's like, hey, son, I'm going to teach you about the birds and the bees. Ugh, that makes me uncomfortable, Dad.
У, мені некомфортно, тату, слухай, я знаю, що дівчата пісяють із дупи, досить і цього.
Look, I know girls pee out of their butts.
Так. Я жартую про раси, але ненавиджу бачити расизм перед собою.
I joke about race, but I hate seeing racism in front of me.
Це жах.
It's horrible. I used to live with an Asian guy, a Chinese guy, and one time we were walking around in Brooklyn.
Я раніше жив з азійцем, з китайцем. Якось ми йшли із ним Брукліном, і хтось назвав його китайчиком.
Somebody called him a Chinaman. He was devastated.
Він був спустошений, але погодьтеся, це, напевно, найлагідніший расистський вираз.
But can we all agree that's definitely the gentlest of the racial slurs?
Ну, типу, він же ж з Китаю, він милий, не так вже й погано.
I mean, come on, he's from China. He's a man. Not so bad, right?
Як на мене, назви китайських ресторанів звучать більш образливо.
To me, I think the names of Chinese restaurants sound a lot more like racial slurs. Let's try some.
Давайте наглянемо.
You know who can't drive?
Знаєте, хто не може водити?
Those goddamn Panda Kings.
Ці грьобані королі панд, ось що я вам скажу.
I'll tell you that right now.
Так, один із цих золотих локшин переїхав до мене в будинок.
Yeah. And listen to this. One of those golden noodles just went to my apartment building.
Ці хлопці просто бісять мене, ці щасливі дракони.
Those guys really burn me up, those lucky dragons.
Ну добре. Не знаю, для мене раса нічого не означає.
I don't know. Race just isn't a big deal to me.
Я виріс у чорному кварталі у Новому Орлеані, у маєтку посеред чорного кварталу.
I grew up in a black neighborhood in New Orleans. I grew up in a mansion in an all-black neighborhood. Oh, yeah. Those guys hated me.
Ці хлопці ненавиділи мене.
Yeah.
Мій велик крали мільйон разів.
My bike got stolen a million times, yeah. It got to the point where at Christmas, my mom would buy me a new bike, and I was like, oh, my God, Mom, what are you doing?
Дійшло до того, що на Різдво мама купила мені велик, і я такий: о боже, мам, що ти робиш?
This is way too small for Jamal.
Він же замалий для Джамала, боже.
<laughs>
Він же надере мені дупу, так.
He is going to kick my ass, yeah.
І знаєте, багато хто каже: йо, Марк, ти виріс серед чорних і звучиш так, так.
Hey, yo, a lot of people say to me, hey, Mark, you grew up in a black neighborhood, you sound like that?
Я так збунтувався.
That's how I rebelled.
Я такий: не подобається мій народ, я тебе на аукціоні продам, як тобі таке?
I was like, oh, you don't like my people? I'm going 1940s auctioneer on you. How do you like that, huh?
Так, добре. О, народи, ви такий чудовий натовп, бо деякі натовпи зараз всі такі ображені, всі ці твіти і блоги про це.
You guys are a good crowd. Some crowd. Everybody's so offended nowadays about jokes and tweeting and blogging about how pissed off they are.
Якось лаявся з чуваком, назвав його мудилом.
I got heckled the other night. I called this guy a douchebag.
До мене після виступу підходить пані і каже: гей, не варто використовувати це слово, воно грубе, у мого сина синдром Дауна.
This lady comes up to me after the show and goes, hey, you shouldn't use that word. That's a mean word. My son has Down syndrome. I was like, all right, fair enough, but I also use the word douchebag.
Справедливо, а ще я сказав мудаком. Це грубе слово, де ця мати?
That's a mean word. Where's that mom?
Як так, що ніколи не буває, гей, не використовуй це слово, мій син ще те мудило.
How come you never see that? Hey, can you not use that word? My son, huge douche.
О, так, він хоче стати діджеєм, не знаю, що робити.
Oh, yeah, he wants to be a DJ. I don't know what to do.
Я скажу, нічого, окрім електронних сигарет і федори.
I'll tell you, nothing but e-cigarettes and fedoras.
Це найжахливіше.
He's the worst.
О, так. О, божечки, тож сьогодні я п'ю пиво, тож, ймовірно, я буду дуже піддатим, треба менше вживати, я забагато п'ю.
Oh, boy, so I'm having a beer tonight. I'm going to probably get pretty sloppy. I gotta cut back on the booze. I drink way too much.
Мій дядько вже 30 років не п'є, можете повірити, 30.
My uncle is actually 30 years sober. Can you believe that? 30 years sober.
Якось я кажу, я був такий п'яний, що загубив телефон, а дядько такий, так, і у мене таке було.
Yeah, the other night I was like, oh, man, I got so drunk I lost my phone. My uncle's like, oh, yeah, I did that once.
Я такий, вау, це ж наскільки п'яним треба було бути, щоб загубити телефон 30 років тому.
I was like, wow, you know how drunk you have to be to lose your phone 30 years ago?
Трясця, ти кажеш, що був настільки набуханий, що загубив домашній, боже.
Holy hell, are you telling me you got hammered and lost a landline?
Не дивно, що ти кинув пити, ці ж були прибиті до стін.
No wonder you quit boozing. Those were attached to the wall. All right, yeah.
Добре, так. Часто буваю у барах і помітив, що багато дівчат фліртують із хлопцями лише заради безкоштовних напоїв.
I go to a lot of bars. I notice there's a lot of girls at the bars these days flirting with guys just for the free drinks, you know?
Ви не спите, але хочете халяви, гарний хід.
You're not going to put out, but you want those drinks. Pretty good move.
І тут стає цікаво, гадаєте, були розумні діти, які фліртували з педофілами лише заради цукерки?
Makes you wonder, you think there's ever been any smart kids out there who would flirt with pedophiles just for the candy?
Ви такі: Тіммі, не розмовляй з ним, він пристає до дітей.
You know, you're like, hey, Timmy, don't talk to that guy. He's a child molester.
Я знаю, що роблю.
I know what I'm doing. <laughs> Yeah.
Так, треба ж якось дістати ці Skittles.
Gotta get these Skittles somehow.